І ми традиційно, як і щотижня, щосереди, підбиваємо підсумки тижня, прогнозуємо, говоримо по подіях сьогоднішнього дня із військово-політичним експертом Олександром Мусієнком, котрий долучається до нашого ефіру. Олександре, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Отже, Олександре, розпочнімо з вами обговорення того, що сьогодні президент Зеленський з неоголошеним візитом прибув до Литви. І там взагалі відбувся такий собі саміт із країнами Балтії. За підсумками цієї події Литва оголосила про виділення двохсотмільйонного пакету допомоги Україні і проанонсувала спільну розробку засобів радіоелектронної боротьби із нашою країною. А ми, до речі, знаємо, що реби латвійського походження саме у частині антидронових рушниць дуже і дуже добре. Це я з власного досвіду, ну як з власного досвіду, з власного досвіду спілкування з бійцями і допомоги їм у купівлі таких рушниць. Дуже добре себе зарекомендували саме литовського походження ці антидронові рушниці. Відтак, це дуже хороші новини. Більш того, давайте послухаємо виступ президента, коротенький виступ, що він сказав, будучи там у Литві. Отже, увага на екран.
Латвія, Естонія, Молдова можуть бути наступні. І це факт, якщо ми не витримаємо. Ми нещодавно з вами вже чули, вони почали говорити і про Фінляндію, почали говорити про незалежність Узбекистану тощо. Він не закінчить це, поки ми всі разом не закінчимо його.
Не закінчимо його, вочевидь, не закінчимо Путіна. Отже, Олександре, співвідносно до цього візиту президента, зараз, я так розумію, має і важливо, і такий акцент робить і Офіс президента, наші міжнародні всі радники, на тому, що потрібна консолідація зусиль європейських наших партнерів. Саме тому ось ці, напевно, звернення відбуваються. Саме тому, зрештою, Олаф Шольц вчора, виступаючи, говорить, що, ну, ви знаєте, країни Є С, шановні, якось ви не допрацьовуєте багато у чому в підтримці України. Наскільки спостерігаєте цю мобілізацію? Ну, та й зрештою, чи погоджуєтеся з моїми висновками, що і все це спрямовано на те, щоб прокиньтеся, ще більше прокиньтеся, ще більше залучіться. От ми говоримо про залучення, про мобілізацію українців, цивільного нашого населення, ну і так само, вочевидь, така і робота відбувається щодо європейців.
Зараз такий же період, як він був десь рік тому. Так, коли, пам'ятаєте, український президент їздив активно, він поїхав тоді в Британію, де виступав і казав про те, що треба дати Україні крила, які мають захистити свободу. Потім були ряд інших європейських країн, і Франція, і з німецькою стороною зустрічався Польща. Тобто, ну, намагання, скажімо так, активізувати дещо підтримку, її запустити, тому що десь почали пробуксовувати певні рішення, вочевидь, ми розуміємо, що багато хто дивився на ситуацію в Сполучених Штатах, що Сполучені Штати затримуються з ухваленням рішення, чи, скажімо, весь час відкладають ухвалення рішення про допомогу Україні. Ну і європейські країни деякі, але не всі. І, ну, тобто є різні приклади. Є приклади того, що країни Півночі, Північної Європи, наприклад, і зараз ми бачимо Балтійські країни, вони надзвичайно потужно підтримують Україну, дуже, тому що я вам можу сказати, що Норвегія, Швеція, Данія, Фінляндія, навіть Ісландія, яка передає Україні е, медичні автомобілі чи евакуаційні, тому що зброї як такої вони не мають чого передати нам, але всі включаються. І зараз, ну і звичайно, що країни Балтії, тобто Північна Європа, вона якраз мобілізована, абсолютно мобілізована і доволі таки потужна. І у нас є потенціал ще навіть збільшувати нашу співпрацю. От якраз напередодні український президент Володимир Зеленський говорив про те, що потрібно збільшити виробництво зброї спільне зі Швецією. Ну, були проєкти по сі ві дев'яносто бронемашинам, зараз говорять про арчери. Я поки що не знаю, як ну, де Україна може бути задіяна з точки зору от, безпосередньо концентрації виробництва арчерів, але я не виключаю, що це є можливим загалом. Тобто ця мобілізація Північної Європи, вона дійсно відбулася. І це
А чому саме Північна Європа так, ну, якби, знаєте, йде на зустріч? Тому що вони розуміють реальні загрози від Путіна, ну, от вони реально, якби, інтегровані в ці проблеми.
а, історична, історична спорідненість навіть. Я вам, я вам хочу сказати, що десь, мабуть, місяця півтора тому я мав розмову, ну, з таким авторитетним відомим датським журналістом із Данії. І от він, от він, я думаю, що десь в травні, в червні, мабуть, приїде до Києва. І я йому пообіцяв, до речі, що ми підемо в Національний історичний музей, а це я так скажу, в Києві тут, щоб познайомитися з директором цього музею, з паном Андрущуком.
Угу.
Чому? Тому що він працював в Швеції, дуже активно досліджував Швецію і зв'язки Скандинавії і Київської Русі. Так от, що він сказав? Ви знаєте, що я, я чесно, я відверто вам скажу, для мене це було відкриттям, але я скажу, глядачам теж буде цікаво, що вони в Данії зібрались з істориками, з експертами і журналістами і дійшли висновку, що правляча династія сьогоднішня датська, королівська, вона фактично походить е- і бере свій початок від Ярослава Мудрого, від доньки, яка була видана заміж там. Тобто це дуже цікаво насправді. Взагалі, там же ж було цікаво, тому що а, одна із доньок Ярослава Мудрого була видана за так званого останнього короля епохи вікінгів Гарольда Суворого. Ну, це так, історичний екскурс, але він важливий, тому що вони насправді навіть про це знімали документальний фільм, просто в нас він не вийшов, можливо, колись вийде. Тобто це перший момент, історична така спорідненість. Другий – відчуття загрози. У країни півночі, у Данії особливо, в них традиційно. Наприклад, чому? В Швеції так само. Ну, я вам хочу сказати, що в планах е, холодної війни Данія і Копенгаген – це завжди були місця прориву радянських військ. Тобто мета була на північ виходити на Данію. Чому? Для того, щоб закривати східну частину Балтійського моря, перекривати через протоки. Тобто це була ціль радянських військ. Після ці плани пішли в минуле, але у дві тисячі дев'ятому році відбулися навчання «Захід» чергові, і на навчаннях моделювалося цих моделювання нанесення удару тактичної ядерної зброї по Варшаві і Копенгагену. Ну, звичайно, що вони активізувались. Швеція так само переглянула програму безпеки, тому що я вам хочу нагадати, що напередодні повномасштабного вторгнення російських військ в Україну в Росії малювали плани і обговорювали на їхніх пропагандистських помийках на федеральних каналах про те, що російський десант просто обязан будет высадиться на острові Готланд. Ну, тобто, ви розумієте, зараз президент...
Я навіть пам'ятаю, тоді були певні такі постановчі дії російської авіації в повітряному просторі, просторі Швеції.
Так, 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 так. А, зараз погрози Фінляндії. До речі, зверніть увагу, що провокативні дії постійно відбуваються. То кабель мережі інтернету вони перебували по дну, по дну росіяни, то інші атаки намагаються здійснювати так само на дні Балтійського моря. Тобто на сьогоднішній день йдуть різні, прямо зараз, от різні там, ну, в ці роки, я маю на увазі місяці, різні провокативні дії росіян. Тому це ще один фактор, який впливає так само. Ну і плюс, розумієте, є й інший інтерес, так само і економічний, певною мірою, тому що і безпеково-політичний, і економічний, бо Росія задекларувала, що вона може фактично одноосібно контролювати ледь не дві третини Арктики. А ці країни, от про які я говорю, і Данія, і Норвегія, і Фінляндія, вони фактично мають виходи, ну там далі і Канада, і США, і вони вважаються приарктичними державами. Ну або арктичними державами, тобто ті, які мають виходи далі до Північно-Льодовитого океану і претендують на використання фактично економічної зони і того, що знаходиться на шельфі. Ну а от зараз Росія поклала око і активно здійснює там експансію. А це ще одна пряма загроза з півночі безпосередньо для цих держав. Особливо Норвегія це сприймає і Данія. Ну, Данія має вихід через де юре володіння Гренландією, щоб просто було зрозуміло, як вони фактично здійснюють. Тому для Північної Європи тут все зрозуміло, все очевидно, і Північна Європа ніколи не була настільки залежна від російських енергоносіїв, і в них ніколи не було якихось, тобто Норвегія взагалі незалежна, тому що в них є власний газ, вони видобувають, так.
Власний видобуток дуже потужний, до речі.
Тому, ну, тому в них не було з цим проблем і не було таких зв'язків, які там набули, які були у Німеччині, чи які там по співпраці були у Франції і так далі.
Ну, окей, тобто Зеленський зараз, їдучи до Литви, говорячи з країнами Балтії, пояснюючи, що загроза, якщо Путіну не дадуть пописку зараз, то загроза буде чекати на країни Балтії, на Молдову, мобілізовує, по суті, Північну Європу, бо країни Балтії теж належать до цього крила Північної Європи, абсолютно. І, як виходить, мобілізовує тих, хто уже мобілізований. То, може, треба було б їхати в інші місця.
А, ні, ну, я думаю, що тут будуть інші місця так само. А, я поясню два моменти. Перше, ну, треба їхати і до друзів, іноді, щоб їм і подякувати, особливо за те, що роблять. Ну, тому що, наприклад, Литва невелика країна абсолютно, але в рамках своїх можливостей і спроможностей вони роблять колосальний вклад для того, аби допомагати Україні. Ну, тобто це, це, це є дійсно фактом. І не просто не тільки держави, а й люди, які донатять, які, пам'ятаєте, ось ці акції, які робив литовський журналіст один, який збирав то на Байрактар, то на там, ну, тобто, і люди, і люди здав, і люди Абсолютно, і, і литовці просто давали, ну, за це ми маємо бути їм неймовірно вдячними, бо це дійсно внесок.
Да. А ті ж самі, власне, антидронові рушниці, про які я згадував.
Але в чому особливість? А, якщо звернули увагу, президент а, в своєму зверненні згадав Білорусь сьогодні. І він сказав про те, що Білорусь може бути іншою. Ось це дуже важливий меседж. Тобто це те, до речі, про що ми з вами на наших стрімах говорили якось насправді, про вибудовування вісі північ-південь, яка відбувається. І, ну, от я маю на увазі північ – це Північна Європа, країни Скандинавії, Фінляндія. І це от безпосередньо Україна, і далі там, наприклад, Румунія, чому ні, яка дуже, дуже, скажімо так, зараз є дружньою по відношенню до України в планах, я маю на увазі там економічної співпраці і майбутніх проєктів і так далі. І Чорне море, тому на цьому тлі важлива Білорусь. І чи не вперше, мені здається, за тривалий час український президент згадує про це. І це не даремно, це сказано в Литві. І я думаю, що це в тому числі і демонстрація певних ось таких геополітичних планів, які, в яких Україна хоче відігравати важливу роль. Я це сприйняв ще й так, тому що, погодьтесь, про Білорусь, ну, ми чули про Грузію, Молдову, про загрози для цих країн, ми чули про загрози для країн Балтії не раз. Про Білорусь десь, десь теж, але не, не дуже часто, і зараз це, мені здається, що це теж важливий меседж.
НАТО проявляє, мовляв, свою таку недієздатність, і от Трамп прийде в США і, скоріш за все, взагалі розвалить НАТО. Що скажете з цього приводу, що думаєте?
Ну, ми пам'ятаємо Трампа, він вже був президентом, ми можемо дещо, скажімо так, оцінити його дії. І ви пам'ятаєте, він критикував Альянс постійно, це його послідовна позиція. І
Він критикував насамперед, наскільки я пригадую, якщо мені не зраджує пам'ять, за те, що, от, мовляв, США свою участь фінансову в альянсі е, надає, ну, якби фінансує оборонний сектор доволі значно, а Європа сидить собі і тоді, ну, якби комфортно себе почувала, не інвестувала в оборонку, що зараз вилилося в ті проблеми, які ми спостерігаємо. От за це він критикував, а зараз в нього навіть ще більш різка риторика, мені здається.
а, ну, а, справа в тому, що це ж е, питання, скажімо так, е, дещо і світоглядного характеру. От те, що ви згадували, Шольц зараз говорить, наприклад, звертається німецький канцлер до європейців. Це ж питання того, що зараз як, який основний меседж? Ну, тобто, зник Радянський Союз свій час, зник Берлін, Берлінський мур, поширився, поширився Європейський Союз і НАТО. І, в принципі, ну, оцінка ситуації була така, що глобальна війна відбутися не має. Я маю на увазі так, як до цього готували часи холодної війни. Ну, відповідно, звичайно, почали розслаблятись, почали звертати увагу на інші речі. Так само я хочу нагадати, що і Сполучені Штати теж почали менше витрачати на свою присутність в Європі в свій час. Вони зменшували військову присутність, забирали війська, тому що оцінка ситуації була така, що, в принципі, скоріш за все, прямого військового зіткнення з Росією не має бути і, і не буде. А зараз все змінилося, і зараз треба змінити це все не тільки зараз, з моменту анексії Криму, а зараз і поготів.
І це питання світоглядне в якому сенсі? Що так, а загрози з'явилися, і от про що, в чому можна погодитись з Трампом, а в чому ні? Погодитись з ним можна в тому, що країни Європи мають збільшувати і виконувати рішення Вельського саміту про два відсотки від В В П на фінансування оборони. Абсолютно, ну тут я згоден, це дійсно так. І треба нарощувати, і не всі країни ще це зробили досі, в принципі. Хоча рішення Вельського саміту було якраз от ще дві тисячі чотирнадцятого року, якщо я не помиляюсь. Тобто вже десять років буде, як це відбулося, а ще не всі перейшли.
А про що свідчить він? Та два відсотки від оборони, від бюджету, від В В П, перепрошую.
Да, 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 два відсотки на, так, так, так. Ну це саме тоді було, от коли сталася анексія Криму, вони провели тоді, влітку тоді був цей саміт, і, ну, якраз узгодили цю позицію.
Має йти на оборону.
Ну це добре, це я підтримую. А другий момент. А США а, в часи Трампа розглядали Росію ймовірним противником, такою країною, з якою може відбутися пряме зіткнення, чи з такою країною, яка готова здійснювати експансію і безпосередньо загрожувати Європі, європейським країнам і окупувати ці країни, ті ж країни Балтії чи Польщу. Якщо так, якщо так, то а, чому тоді не переглядалися певні моменти, а все одно Китай залишався основним противником, а з Росією намагалися шукати якісь там мости, зустрічатись в Гельсінкі і так далі. Тобто це теж важливе питання. І наступний момент, а яка позиція зараз? Тому що зараз вже очевидно, ну, слухайте, почитати зараз все, що пишуть в Росії, все, що вони видають, документи, статті і так далі. Англосакси, Америка, Соединенные Штаты, вероятный противник і так дальше, і так дальше, і так дальше. Тобто, ну, вони ж нагнітають постійно. І ось тут яка позиція. Тому що, дивіться, є ще й інший момент. Він є історично-політичний, бо після закінчення Другої світової війни створили НАТО, але було вирішено, щоб створити НАТО таким чином, аби не допустити зростання мілітаризму в Європі і аби не допустити конфлікту на рівні Другої світової в Європі, коли європейські держави воювали і понесли колосальні втрати. От і все. І для того, щоб цього не допустити, Америка мала стати гарантом і фактично взяти під свою ядерну парасольку Європу і відігравати більшу частину, левову частку, як мінімум дві третини, що й зараз є, в принципі, понад шістдесят відсотків десь європейської безпеки забезпечується і гарантується за рахунок США, їх присутності і ролі в безпеці Європи. І Росія про це знає. І чому Путін постійно бомбардує США за те, що, ну, бомбардує заявами своїми, я маю на увазі, агресивними випадами. І е, дивіться, який Путін наратив обирає. Путін каже, е, Германія оккупирована Соединенными Штатами.
Чому він це каже? А він свідомо розуміє, що якщо підняти антиамериканські настрої і розпалити, що значить підняти антиамериканські настрої? Дати можливість ультралівим і ультраправим партіям розгулятися в Європі. А що це означає? Це означає збурити, розбити єдність, спровокувати внутрішні локальні конфлікти в перспективі з будь-яких причин. І далі фактично, щоб Росія ці конфлікти якимось чином врегулювала. І я нещодавно читав е, розсекречену записку, яка є на сайті е, Конгресу США. Ну, тобто, це документ, який був секретний, а в них є там такі розділи розсекречені. Як спілкувався Єльцин з Клінтоном в Туреччині в дев'яносто дев'ятому році, коли е, Єльцин уже планував свій відхід з посади, вже знали, що Путін йде. І Єльцин каже, це є документ, от, будь ласка, він в відкритому доступі, він розсекречений. І Єльцин каже, слухай, Білл, віддай нам Європу, нехай США зменшать свою присутність, тому що Росія все ж таки тут знаходиться, ми, у нас є велика європейська частина, і нам треба впливати на питання європейської безпеки. Що ви тут робите, Сполучені Штати? Давайте хай як в старі часи там було і так далі. Це документ, це стенограма засідання. Тобто з часів тих Росія прекрасно розуміє, що присутність Сполучених Штатів означає єдність і, і безпеку Європи, і жодних шансів для російських агресивних рухів і загроз. Як тільки США зменшить свою присутність, Росія одразу цей вакуум почне заповнювати. І вони вже це роблять. Подивіться, всі ось ці рухи, всі ось ці різні партії, які в той чи інший спосіб, що вони в першу чергу декларують? Вони декларують те, що Європа залежна від США, треба стати автономними, самостійними і так далі, викинути США, значить, за лаштунки. По більшості цих партій, так чи інакше, є різні журналістські розслідування, які говорять про те, що вони можуть бути і мати зв'язки з Кремлем в той чи інший спосіб.
Ну, це типу рух Марі Ле Пен в Франції, типу альтернатива для Німеччини в Німеччині, праворадикальна партія.
Так, так, так.
Всі праворадикалісти переважно, в тих самих Нідерландах.
Ну, так, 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 так. То там, там, скажімо так, і, ну, там різні є, там є і ліворадикальні, які теж виступають з такими а, заявами, є. Ну, тобто, вистачає таких. На щастя, вони не мають на сьогоднішній день а, превалюючої більшості на ухвалення рішень. І навіть Італія, подивіться, що все ж таки, попри те, що там були деякі ознаки того, що ситуація може змінитися, але сьогодні було голосування в нижній палаті, так, якщо я не помиляюсь, парламенту, які і члени парламенту ухвалили рішення більшістю голосів декларувати продовження і закликати продовжувати військову допомогу Україні.